Вітаю всіх! Друзі, кожного дня в Україні виходять нові законопроекти, і якщо подивитися список, який знаходиться в Верховній Раді на розгляді, просто можна е, ну, не зрозуміти, скільки їх є і хто яку тему нас просуває. Але сьогодні ми поговоримо з вами про не менш цікавий законопроект, який, в принципі, мені сподобався, але він, як і будь-який закон, він має свої як плюси, так і мінуси. Це законопроект номер вісімдесят двадцять дев'ять, який є безпосередньо вносить зміни про, до закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадянами України. Щодо порядку виїзду громадян за кордон в особливий період та на умовах гарантованої фінансової підтримки Збройним силам України. Якщо тобі цікава дана тема, то додивись її до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі. Обіцяю, буде цікаво. Ознайомившись зі змістом даного законопроекту, який пропонується до розгляду Верховної Ради, то я помітив, що вносять зміни лише до двох статей. Це до першої статті, в якій зазначається, що громадянин України не може бути обмежений у праві на виїзд з України та в'їзд в Україну ні за яких інших підстав, крім тих, які передбачені даним законом. А от друга стаття, дійсно, вона зазнала досить великих змін, і зараз я вам зачитаю, і ми розберемо більш детально по кожному кроці. Перше, це те, що вони додали, що в умовах воєнного стану та для виїзду з України громадянин України, які входять до категорії, якими законодавчими або іншими нормативними актами встановлено заборону на виїзд з України на час дії воєнного стану, мають додатково надати рішення органу державної влади або офіційного відрядження за кордон, у тому числі для перевезення гуманітарних вантажів або документи, що свідчать факт навчання та вступу в навчальні зарубі... заклади зарубіжного навчального закладу, або письмове погодження на в'їзд за кордон від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або документи, які підтверджують. І те, що зараз підтверджують, ми більш детально розберемо трошки згодом. Але потрібно розуміти, що в принципі ці всі документи, які вони пропонують, вони і на сьогоднішній день діють. Тобто, якщо, наприклад, ви виїжджаєте е, у відрядження, да, ви отримаєте відповідні дозвола. Тобто у вас є відповідний пакет документів, який дає дозвіл на перетин державного кордону. Тобто це все у вас є. Якщо, наприклад, ви е, там навчалися, у вас є відповідні документи і дозвіл на виїзд. Хоча сьогодні, наприклад, студенти не мають права виїжджати, е, бо є відповідна, на жаль, заборона. Тому, в принципі, нічого нового вони сюди не додали. Але якщо подивитися, що ж нове додали, то дійсно це цікаво і, як на мою думку, воно є доречним, дасть певні можливості як для самих громадян, а також для самих, для самих Збройних сил України, що дійсно і буде певну допомогу надавати, і розгрузить е, психологічне навантаження у суспільстві. Що це за зміни, зараз поговоримо.
І так, основні зміни, які вони пропонують внести, це те, що надає право для виїзду за кордон чоловікам, особам, які підтверджують наявність рахунку в одному з державних банків України з гарантійним внеском у розмірі не менше п'яти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, які встановлені на час виїзду за кордон, кошти з якого громадяни не можуть використовувати за межами України. Якщо подивитися на сьогоднішній день, то це близько дванадцяти тисяч, це зовсім підйомна ціна і, в принципі, ну, не так і багато. Передачу відповідному банку нотаріально засвідченої заяви про добровільний обов'язок поповнювати рахунок із гарантійним внеском коштами в сумі, яка дорівнює мінімальному розміру податків з мінімальної заробітної плати на час перетину за кожний місяць або частину місяця перед, перебування за кордон під час дії в Україні воєнного стану та дозвіл відрахування з рахунку з гарантійним внеском передбачено в цьому абзаці мінімальної суми. В принципі, якщо розібратися, то е, дійсно є певні плюси, але, як на мене, сума е, дійсно невелика, і якщо особа виїжджає за кордон на досить довготривалий період, то цих п'яти прожиткових мінімумів дійсно є маловато. Тобто, наприклад, не покривають, якщо врахувати, які суми зараз сплачують там у територіальному центрі комплектування для виїзду, то це є не, ну, е, тобто сильно мало, і я думаю, сильно воно не зіграє. Але який є для мене є мінус в тому, що як це реалізувати, оскільки на сьогоднішній день дійсно, наприклад, відкрити рахунок можна, в державному банку зробили. Як надати дозвіл, хто це буде робити, да? Як це все буде відбуватися на, і під яким контролем, тут виникають багато питань, оскільки е, є ж і банківська таємниця, і це ж потрібно давати доступ до е, своїх рахунків. Тобто тут виникають безліч питань. Е, також е, потрібно розуміти, що е, потрібно давати додаткове підтвердження, коли ви виїжджаєте за кордон, ви зобов'язані надати е, Державній прикордонній службі документи, які підтверджують, що ви виконали певні умови. Тобто е, відкрили рахунок, сплатили дійсно дану суму, і тільки після того у вас будуть певні права для перетину державного кордону. Але це не все те, що дійсно ще є мінусом і що е, досить е, хвилює людей. Про це зараз також поговоримо. Але саме цікавий і хвилюючий момент – це те, що громадяни України, які виїхали з України під час дії воєнного стану, не на умовах, передбачених в частині четвертій цієї статті, і не мають документів, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації для в'їзду в Україну, мають добровільно перерахувати на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України суму, яка дорівнює десяти Розмір прожиткового мінімуму для працездатних громадян, офіційно встановлений в Україні на день в'їзду. Тобто, що мається на увазі? Дуже багато виникають питання, це те, що коли особа в'їжджає за кордон, вона зобов'язана сплатити е, дійсно таку суму за кожний місяць перебування своє за кордоном. І тут виникає питання, хто ж зобов'язаний, а хто не зобов'язаний. Тобто, наприклад, якщо на сьогоднішній день особи виїжджають виключно за кордон з підстав, які передбачені двадцять третьою статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо ж, наприклад, люди виїжджають по таких підставах, то в них і дійсно є право на перебування там за кордоном, і коли вони будуть повертатися, ці ж самі підстави у них будуть. Можливо, будуть питання до тих чоловіків, які виїхали за кордон у супроводі інваліда з першої, другої, третьої групою, і коли вони виїхали, повернулися назад, а чоловіки залишилися там. Тут може бути таке питання, що е, зададуть за той період, коли не було, наприклад, з ними даної особи. Тут може бути, але це також під питання. Всі ж інші питання, коли чоловік заїжджає в Україну, наприклад, там у супроводі також там мами, дружини, е, без різниці кого, то дійсно в нього ж будуть підстави для того, щоб все ж таки отримати відповідну відстрочку. Тобто тут дуже таке риторичне питання, чи також питання цікавить, якщо особа виїжджає не, не придатна для проходження військової служби, наприклад, має білий білет. Хто це перевірить і на кордоні ж це все ж перевіряти не будуть. Тобто є в нього документ, який підтверджує, що він непридатний, то до нього не буде також і питань. Тому хочу також з вами поговорити про те, що ж малося на увазі в пояснювальній записці. Було чітко обґрунтовано, що ж хотів законодавець і що він має безпосередньо на увазі при прийнятті даного законопроекту. Ознайомившись з пояснювальною запискою, можна е, досить чітко зрозуміти, яка ж ідея даного законопроекту. І якщо проаналізувати її, то в принципі можна зрозуміти саму ж логіку даного законопроекту, і я з нею дійсно погоджуюся. В кожному виступу Зеленський повідомляє про те, що е, ми громадяни вільної держави і наша Україна вільна і незалежна. Але якщо подивитися, який росте саме негатив в суспільстві до сьогоднішньої ситуації, яка відбувається в країні складна, до самої влади і те, що не можна виїхати за кордон, то дійсно відчувається негатив у суспільстві. Для того, щоб зменшити оцей негатив, розгрузити оцю всю ситуацію в суспільстві і для того, щоб підняти патріотизм і дух населення, то таким чином вони планують все ж таки відкрити кордони для того, щоб чоловіки могли виїжджати, заїжджати, займатися бізнесом і таким чином піднімати економіку. Оскільки на сьогоднішній день дуже велика кількість чоловіків просто виїжджає за кордони і сюди, в Україну, ніхто не планує повертатися, оскільки розуміють, що якщо вони прийдуть, буде або якась відповідальність, можливо, або тут не буде що робити, бо їх можуть мобілізувати. В такому випадку, в принципі, тут логіка є. І ще одне Бажання, яке вони от втілюють, це те, щоб прибрати корупцію в територіальному центрі комплектування і щоб не давали да, от, хабарі чиновникам, да, то таким чином вони пропонують все ж таки офіційно платити на рахунок держави, щоб забезпечувати Збройні Сили України дійсно фінансовою допомогою і підтримкою. Якщо ж, наприклад, подивитися, яка сума буде сплачуватися з кожного військовозобов'язаного чоловіка, який планує виїжджати, то, в принципі, якщо е, вийде сто тисяч військовозобов'язаних громадян, то це в місяць буде приходити двісті сімдесят мільйонів гривень. Тобто можна зрозуміти, що е, така навіть сума для Збройних сил України є ну, досить вагомою і корисною. А якщо, наприклад, взагалі просто нічого не робити, чоловіки виїжджають, то вони просто дають іншим особам набагато більші суми і вони йдуть просто на збагачення державних службовців. Тому, як на мене, законопроект має свої плюси, його потрібно допрацювати, доаналізувати, і якщо його реалізувати, то, в принципі, в цьому є логіка і це буде дійсно корисно. Отже, як невеличкий підсумок, чисто свою думку висловлю те, що дійсно законопроект, як на мене, він є доволі непоганим, і якщо його приймуть, буде зовсім, ну, доволі непогано для нашого суспільства. А, але, в принципі, потрібно розуміти, що його потрібно допрацьовувати, і е, я зразу знаю про те, що буде дуже багато коментарів, які говорять, що е, це все неправильно, що воно не повинно бути прийняте, і е, я розумію, що такий шанс також може бути, що даний законопроект, як і колишній, не приймуть, і воно просто собі так буде висіти на розгляді без будь-якого результату. Але можна розуміти, що все ж таки законодавці в цьому напрямку йдуть, це не перший законопроект відносно змін про виїзд за кордон, то будемо спостерігати, дивитися про долю даного законопроекту і будемо дивитися за новими змінами, які будуть відбуватися в майбутньому. Дякую вам за перегляди. Обов'язково не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і обов'язково писати свої думки, висловлюватися у коментарях. Дякую за перегляд.